Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні в світовій ексклюзиві ми повідомляємо, як Трамп готується передати окуповані території України, оскільки його команда готується летіти до Москви, щоб представити план Путіну. Тим часом російський президент заявляє, що армію його країни не можна стримати, оскільки Росія переживає один з найважчих дронових нальотів війни. Потім ми переходимо до Києва, де офіси керівника Офісу президента Зеленського Андрія Єрмака драматично обшукують антикорупційні офіцери.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, 24 hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's going to break us. We are strong. We are Ukrainians.
Сьогодні п'ятниця, 28 листопада, 3 роки і 279 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні лише я надаю вам оновлення. Ось вони. Росія готова воювати, поки не загине останній українець. Це були слова Путіна в його першій великій промові після витоку американо-російського мирного плану з 28 пунктів минулого тижня. У заявах, що відгукнулися по всій Європі, російський президент наполягав, що Україна повинна здати території, стверджуючи, що його армію практично неможливо стримати. Дехто вимагає продовжувати битися до останнього українця. Росія до цього готова, сказав він під час своєї поїздки до Киргизстану. Якщо українські сили залишать території, які вони утримують, тоді ми припинимо бойові дії. Якщо ні, то ми досягнемо цього військовими засобами. Він додав, що нові пропозиції, узгоджені з Україною та її європейськими союзниками, можуть стати основою для майбутніх угод, але потім відкинув українське керівництво як нелегітимне і сказав, що підписувати з ними щось безглуздо. Тим часом The Telegraph розуміє, що президент Трамп готовий визнати контроль Росії над Кримом та іншими окупованими українськими територіями, щоб забезпечити угоду для завершення війни, відправивши свого мирного посланця Стіва Вайкофа та зятя Джареда Кушнера зробити пряму пропозицію Путіну в Москві. План визнання території, який порушує дипломатичні традиції США, ймовірно, буде реалізовано, незважаючи на занепокоєння серед європейських союзників України. Один добре поінформований джерело сказав нам таке: все більш очевидно, що американцям байдуже на європейську позицію.
Вони кажуть, що європейці можуть робити все, що захочуть. Тим часом ще один удар по Україні та Європі. Віктор Орбан з Угорщини прибув до Москви цього ранку, нібито за його словами, щоб забезпечити енергопостачання своєї країни. Дипломатичні джерела припускають, що його метод полягає в тому, щоб за схвалення Кремля викупити акції нафтопереробних заводів у Східній Європі, які належать «Газпрому» та «Лукойлу», тому його міністр закордонних справ розпочав дипломатичний тур Сербією, Болгарією та Румунією. Інша велика політична новина дня, однак в Україні, де українські антикорупційні агенти провели обшук в офісі найближчого політичного союзника Зеленського і голови Київської переговорної команди Андрія Єрмака. Національне антикорупційне бюро НАБУ та Спеціалізована антикорупційна прокуратура САП підтвердили, що проводять слідчі дії в голові Офісу президента України, і офіцери були помічені, коли вранці увірвалися в урядовий квартал. Причому Єрмак підтвердив, що влада обшукує його квартиру, і сказав: «Зі свого боку, я повністю співпрацюю». Nine one High Nights. Достатньо сказати, що цей наростаючий корупційний скандал у напружений час переговорів ризикує зірвати не лише ці переговори, але й далі і, можливо, фатально послабити позицію Києва. Відомо, що Трамп і Венс тиснуть на Київ, щоб підписати мирну угоду, оскільки вони відчувають слабкість через цей скандал. Як ми обговорювали вчора, Єрмак є другою найвпливовішою фігурою в державі та найменш популярною людиною в Україні. Зеленський зазнав сильного тиску, щоб завчасно усунути його після недавніх викриттів, але він залишив його на посаді, що багато хто критикував тоді, включаючи союзників Києва за кордоном. Багато хто вважає, що Єрмак є серйозною проблемою, як через його нібито маневрування своїх союзників на впливові позиції, так і через погані відносини з багатьма ключовими фігурами у Сполучених Штатах. Один європейський дипломат, цитований у пресі, сказав: Зеленському потрібно навести порядок, а депутат з його власної партії сказав Financial Times сьогодні: тиск у суспільстві накопичився і тепер може вибухнути в будь-який момент. Зеленський може незабаром не мати іншого вибору, окрім як усунути його, але в найгірших можливих обставинах. Здавалося, що це було неминуче, і це пояснює, чому Офіс президента так прагнув послабити владу антикорупційних органів, стверджуючи, що вони є інструментами російського впливу. З огляду на це та напружену атмосферу, Олівер Керрол з Economist пише: як мені сказав хтось, близький до розслідувань, Тепер це питання, хто кого першим заарештує. Основна проблема для Зеленського, як я вже згадував, полягає в тому, що Єрмак є одним з головних переговорників у так званих мирних переговорах і щойно дав інтерв'ю Саймону Шустеру в The Atlantic, де сказав, поки Зеленський залишається президентом, він не погодиться віддати землю в обмін на мир. Конституція забороняє це. Потім він продовжив, коментуючи перед обшуками щодо розслідування, тиск величезний. Справа досить гучна і потрібне об'єктивне та незалежне розслідування без політичного впливу. Тим часом термін, встановлений Трампом на День подяки для Києва, щоб погодитися на мирний план або зіткнутися з відключенням від підтримки військової розвідки, минув учора, очевидно, без наслідків.
У тонко завуальованій відповіді на звинувачення Трампа, що Київ не виявив жодної вдячності за американську підтримку, Зеленський опублікував таке: «Бажаю щасливого та благословенного дня подяки президенту Дональду Трампу, першій леді Меланії Трамп та всьому американському народу. Ми глибоко цінуємо всю підтримку, яка врятувала так багато життів і допомагає нам щодня захищати нашу незалежність». Тим часом у Європі немає доказів суттєвої реакції на останні події. Найважливіша новина полягає в тому, що президент Макрон підтвердив обмежену форму військової служби, яка буде відновлена у Франції у відповідь на зростаючі побоювання щодо майбутнього протистояння з Росією. Більше ніж через 25 років після скасування призову, план передбачає, що молоді чоловіки та жінки будуть добровільно проходити оплачуване 10-місячне військове навчання. Єдиний спосіб уникнути небезпеки – це підготуватися до неї, сказав Макрон, оголошуючи план на піхотній базі. Нам потрібно мобілізуватися, мобілізувати націю для самозахисту, бути готовими і залишатися шанованими. У цьому невизначеному світі, де сила перемагає право, війна відбувається в теперішньому часі. Спочатку кількість буде обмежена 3 тисячами наступного року, але вона має зрости до 50 тисяч до 2035 року. Більш тривожними є новини з Бельгії, головного блокувальника, принаймні публічно, розморожування російських державних активів і використання їх для фінансування війни. Її прем'єр-міністр сказав Урсулі фон дер Ляєн, що її нова пропозиція щодо репараційної позики є фундаментально неправильною, закликавши ЄС залучити 45 мільярдів євро нового боргу для підтримки України. Крім того, він стверджує, що використання заморожених російських активів для допомоги Україні може поставити під загрозу мирний процес. Це буде дуже тривожним читанням для Києва, оскільки ми наближаємося до ключової зустрічі в грудні, де сподівалися, що активи будуть розморожені та передані Україні. Здається, що деякі хочуть залишити це на столі як приманку для росіян у цих переговорах. Але що, якщо вони нікуди не приведуть? Це буде ще один подарунок Москві. Але закінчуючи у військовій сфері, це була набагато тихіша ніч для України з лише 72 ударними дронами та однією балістичною ракетою, випущеними Росією. Повітряні сили стверджують, що 63 були збиті, але щонайменше один 60-річний чоловік загинув у Дніпропетровській області після того, як Росія скинула бомбу на його будинок. Його 52-річна дружина вижила, але має серйозні поранення. Вперше Росія зазнала значних втрат від одного з найбільших нальотів дронів у війні. Ми ще не знаємо точних цифр, але Москва стверджує, що збила 136 дронів, переважно над Ростовською областю. Вибухи були зафіксовані в кількох містах, включаючи Таганрог, Смоленськ і Саратов. Сирени повітряної тривоги також лунали в прибережному місті Новоросійськ на Чорному морі, де були повідомлення, що корабель міг бути атакований. На передовій досить мінімальний рух без ознак подальшого просування російських військ у Покровську та Мілораді. Інститут вивчення війни стверджує, що з моменту, коли війська Москви вперше увійшли в місто 31 липня, вони просунулися в середньому на 0,12 кілометра на день. Проте Покровськ все ще тримається. Вашингтонський аналітичний центр також наголошує, що недавні російські здобутки на фронті були, цитата, здебільшого опортуністичними, використовуючи сезонні погодні умови. Проте є тривожні докази того, що пункт у плані з 28 пунктів, який зупинить переслідування за воєнні злочини після закінчення війни, можливо, вже впливає на поведінку на полі бою.
Є повідомлення, що щонайменше 5 українських військовополонених були страчені російськими солдатами під час хаотичного відступу в Запорізькій області. Ворог захопив солдатів у лісі, вишикував їх і розстріляв після допиту, повідомив Deep State у Telegram. Ще один беззбройний український солдат, який здався в Донецьку, також за повідомленнями був страчений. Крім того, Росія продовжує розширювати свій контроль над окупованими територіями. Новий звіт, на який посилається Kyiv Independent, підкреслює примус цивільних до вступу в російську армію, включаючи щонайменше 63 українських військовополонених. Крім того, 500 шкіл у цих регіонах повністю інтегровані в російську освітню систему з обов'язковими пропагандистськими заняттями, які координуються ФСБ. Це є частиною ширших зусиль, які також включають військові навчальні центри для українських дітей з цих територій, такі як Центр «Воїн», про який ми вже говорили. Це підводить мене до основної теми сьогоднішнього епізоду. У час, коли країни легковажно говорять про передачу територій Москві, я вважав важливим почути голос когось, хто на власні очі бачив, що це означає для мільйонів, які там живуть. Анна, що не є її справжнім ім'ям, у свої середні 20 виросла в селі поблизу Херсона на півдні України, яке досі перебуває під окупацією, незважаючи на те, що місто було звільнено в листопаді 2022 року. До повномасштабного вторгнення її світ був маленьким. Вона ніколи не подорожувала за кордон і навіть не відвідувала Київ. Потім прийшли росіяни і, як ви почуєте, систематично почали захоплювати контроль над регіоном за допомогою погроз, викрадення дітей, спалення книг і страти цивільних. Проте навіть під таким тиском, як Анна бачила на власні очі, звичайні люди чинили опір, іноді через героїчні вчинки та саботаж. Після місяців життя під окупацією родина Анни наполягала, щоб вона втекла під час рідкісного вікна, коли російські сили дозволяли невеликим групам, переважно жінкам, які стверджували, що мають родичів в Україні, виїхати. Ця подорож означала очікування тижнями на контрольно-пропускному пункті, витримуючи залякування, переслідування та невизначеність, чи дозволять їй пройти. Вона починає своє рідкісне свідчення, згадуючи день, коли почалося вторгнення, день, коли прибули росіяни. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk.
Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.